Ми продовжуємо з вами, і зараз у нас пояснення музичної літератури. Наша тема «Світ тварин в музиці». Е, Образи тварин, птахів, інших істот, великих, маленьких, які живуть поряд з нами на нашій планеті, втілені в народних казках е, і легендах, у творах е, по, з літератури, поезії, образотворчого мистецтва. Ем, Цей, е, але за допомогою музичних звуків можна передати багато звуків, які існують в природі. Музичні інструменти здатні відтворювати мову тварин від маленької пташки до великої тваринки, від зозульки до слона, від зайчика від, до е, кенгуру, від е, риб до, наприклад, великої пташки. От. І таким майстром музичного письма, який змог передати в музиці тварини, був Олів'є Месіан. Це французький композитор, який зобразив засобами музичної музики більше двадцяти птахів. Зазулька, горобчик, жайворонок, солов'я. Він виходив, щоб створити каталог птахів для фортепіано, ударних і духових інструментів, він виходив дуже часто в поле, в ліс з нотним зошитом. І коли він почув спів якоїсь пташки або тварини, він зразу писав це в нотний зошит і вже змог цей матеріал надати будь-якому інструменту. Але французький композитор Сен-Санс написав, це французький композитор, диригент, піаніст, написав чудовий жарт, музичний жарт, який мав назву «Карнавал тварин». Цей жарт був написаний в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Композитор дуже яскраво використав у своєму творі незвичайний склад інструментів. Флейта, фізгармонія, ксилофон, челеста, два фортепіано, струнний квінтет, дві скрипки, альт, віолончель, контрабас. І карнавал твір гумористичний, навіть пародійний. Карнавал має чотирнадцять номерів. Це королевський, королівський лев, Або королівський марш лева, кури і півень, антилопи, черепахи, слон, кенгуру, акваріум, персонажі із довгими вухами, зозуля в глибині лісу, пташник, піаністи, доісторичні тварини, лебідь і останній номер фінал. Я пропоную прослухати вам цей твір.